Я, Тіміш Григорій Іванович, усвідомлюючи свою відповідальність перед українським народом, поділяючи програмні засади і принцип політичної партії Удар, Український демократичний альянс за реформи, ставлячи за мету втілення в Україні поваги до свободи людини, верховенства її прав, потреб та інтересів, утвердження єдності країни, громадянської нації, здатної на самоорганізацію та колективні дії. Досягнення цілі європейської інтеграції України, інтегрованості її у сучасний розвінитий світ перед українським народом, своїми виборцями і колегами урочисто присягаю у разі обрання мене народним депутатом України дотримуватися програм партії Удар. Усіма силами сприяти ухваленню законодавчих актів, спрямованих на реалізацію захист прав людини і громадянина, подолання корупції, створення країни рівних можливостей. Європейську інтеграцію України, не голосувати за законопроекти, які створюють загрози національним інтересам України або мають корупційну складову, увійти до фракцій партії Удар, перебувати в ній протягом усього часу роботи парламенту, за жодних обставин, не входити до альянсів з партією регіонів та її сателітами. суворо дотримуватися конституційних і законодавчих вимог, які висуваються до народного депутата України, а також партійної і фракційної дисципліни. Якщо ж я своїми діями порушу цю присягу, зобов'язуюся невідкладно скласти свої депутатські повноваження.